Отже, ми перенесли на нашу білу звичайну тканинку однокольорну, намалювали рослинний фрагмент, елемент, невеличку таку квіточку на чотири пелюстки, серединка, стебло і листочок. Ми їх для зручності маємо з вами заправити цю тканинку у п'яльця. Наші п'яльця складаються з двох деталей, з двох кілець. Одне кільце менше, яке буде всередині, як ви бачите, розташовано, друге більше, і дуже часто вони бувають з такими фіксаторами. Отже, ми розкручуємо фіксатор обережно, так, роз'єднуємо наші кільця, менше кільце маємо покласти під тканинку, так, розташувати а, по центру наш е, малюнок, щоб було зручно, щоб наші ці е, кільця нам п'ялець не, п'ялець не заважали, так? І поверху потім а, фіксуємо і накладаємо верхнє кільце. Обережно, так, заправляємо, так. Потім обов'язково фіксатор закручуємо, затискаємо, щоб він у нас тримався. Далі тканинку ми маємо натягнути, щоб вона у нас тут була в натяжечку, рівнесенька, без різних заминів, згинів і так далі. Так, якщо потрібно, можна ще раз фіксатор закрутити. І саме за допомогою п'ялиць, працюючи на такій щільній тканинці, одноколірній, та, нам буде з вами набагато простіше і легше виконувати стібки двобічної гладі. За рахунок п'ялиць тканинка у нас натягнута, так, і це нам дасть змогу а, робити стібки, при цьому, коли ми їх будемо затягувати, тканинка у нас не буде мружитись, згинатись, зминатися. Ну, якщо, звичайно, немає п'ялиць, можна виконувати і без них дану вишивку, але обов'язково слідкувати, звичайно, за тим, щоб ваші стібки майбутні так не зіпсували зовнішній вигляд, не зім'яли і не стягнули тканинку. Далі заправляємо ниточку. Я розпочну з серединки, буду вишивати, знову ж таки, шерстяними нитками. Серединку вирішила вишити жовтим кольором, заправляю в одну ниточку і приступаю відразу до закріпочки. Як це ми робили і в лічильній гладі, закріпляємо за допомогою шва вперед голка. Ось цей елемент я буду зараз виконувати. Значить, голочка в мене також величенька, як ви зверніть увагу, будь ласка, з великим вушком, щоб зручно було занизувати ось таку товстеньку нитку. І по центру нашого малюночка, цього фрагмента, цієї серединки, декількома стібками швом вперед голка, я доходжу до контуру, до контуру, цього фрагменту. Обережно ниточку затягую, слідкую за тим, щоб вона у нас в ніякому разі не сплуталася, і починаю зашивати. Двобічна гладь виконується досить легко. Ми знаємо, що наша задача з вами – це повністю зашити даний елемент. Отже, моя ниточка зараз знаходиться тут, і так як елемент у мене такий ніби видовжений, то перші стібочки в мене будуть значно меншенькі. Голочку маю виколоти через одну ниточку біля своєї робочої нитки і обережно її затягую. Є. Наступний крок, знову ж таки, вколюю вниз, поруч біля мого попереднього стібка, відступивши буквально знову ж таки одну ниточку, майже-майже поруч. За допомогою наших стібків ми маємо щільно з вами закрити поверхню а, даної серединки, даного фрагмента малюнка. Заповнюємо. Слідкуємо за тим, щоб нитка у нас, намагайтеся її розташовувати завжди з однієї сторони для зручності, так, щоб вона вам тут не заважала. Ну і слідкуйте за тим, щоб не чіплялася за наші п'яльця. І продовжую далі. Знову вколюю майже поруч, зверніть увагу, і виколюю також біля своєї робочої ниточки, але вже зверху. Обережно затягую. І таким чином мої стібки заповнюють даний фрагмент малюнка, чітко окреслюючи його контур. Будь ласка, не поспішаючи, ми заповнюємо нашу серединку. Відповідно, бачимо, що місцями у нас серединка трішечки збільшується, ми чітко йдемо по намальованому контуру. Відповідно, бачимо, що шов передголка, який нам допоміг закріпити початок нашої робочої ниточки, також е, перекривається за допомогою цих стібків. І, відповідно, також бачимо, що як з лицевої сторони, так і з виворітної сторони е, даний стібочок буде виглядати однаково. Продовжуємо. Половина серединки є. Якщо ви навіть зробили один стібочок, ну ви бачите, що між стібками ніби залишилася тканинка, да, видно, просвічується, забагато відступили. Поверніться назад відразу і перекрийте цей проміжок, щоб він у вас не був помітним.
Звичайно, для такої тканинки потрібно підібрати тоненьку голочку, щоб після неї не залишалося великих отворів, але також і не забувайте, що у вас має бути голка бути зручною, гострою, щоб можна було її легко занизувати, ниточку в неї, вірніше, так. Ну, ось я майже закінчую. І, відповідно, знову ж таки, тут малюночок трішечки зменшується, і я по контуру продовжую рухатися і також звужую. Так, зачіпляється все одно. Так. Якщо ви під час роботи бачите, що тканинка починає ось так от трішки ніби провисати, відразу її натягуємо. Так, і ще декілька стібків, розташованих поруч. Наша ця серединка має бути повністю, повністю з вами зашитою. Так, і ще один маленький. І я вже його не виколюю наверх, так би мовити, да, а залишаю, роблю останній стібочок і залишаю вже ниточку з голочку, вивожу на виворітну сторону. Так, результат мені подобається. Якщо у вас вийшли нерівності, багато пропусків, повертаємось назад, заповнюємо. Ні, тоді все обережно а, нитку прибираємо, ось цю жовту кольорову, так, і виконуємо спочатку. Залишилась наша нитка з голочкою на виворітній стороні і закріплюємо, як завжди, обережно підводячи під стібочки. Так як фрагмент невеликий, я можу протягнути ниточку свою під всім цим фрагментом, да? Ну і навіть отак от трішечки ніби заплутавши. І в другу сторону. Все. Можу відрізати навіть без вузличка. Можна, звичайно, під останні стібки зробити петельку, затягнути вузликом, як це ми робили в попередніх тренувальних вправах. Але це краще робити на більших фрагментах. Тут достатньо буде просто ось так от заховати її з виворітної сторони. Серединка готова. Далі заправляємо інші кольори, підбираємо для наших пелюсточок і зараз приступимо до їх вишивання.